9 ранку, а на градуснику вже 29. І це в холодку, друзі. Літо прийшло прямо по календару. То холодно, то дощ, а це вже шквари пари, Дімка вже загорає. Я так не можу. Я просто в сарафані, і то я знаю, що зараз буде цей загар дурацький. Ну, а як по-другому? В купальнику теж я не хочу йти на розсаду. Дімко вже зробив вулички, я буду зараз вставати рвати бур'янчик. Позавчора я рвала. Ось до сюди і сюди кругом хати. Ось так і туди отако пішла, теж рвала. Рошка ще в ліжечку, прибіг до нас о 7 годині ранку і видно, що в батьківському ліжку міцніший сон, то ще спить. Вже другу годинку спить і не хочу будити. Лимонки наші вже відцвітають, такі вже стають світлі-світлі. Тут трояндочки зацвіли, але я за ними не дуже дивилася, то там і трошки мушка по неї. Але дивіться, прямо такий рівний-рівний ствольчик, як на подарок комусь. Діма вже газує, аж пилюка встає. Зайшла вже з цієї сторони, бо тут двері ще закриті. Мирончик ще спить. Я тут за ручку смиканула, думала, зайду із головного входу, а там замкнено. Буду застилати Миросику ліжко. Встала, вмилась, вділась, стірку закинула, увімкнула каву. І поки не була на вулиці, прям я дуже тої кави хотіла. А це <laughs> постояла, поговорила з Дімою, то я вже не кави, а якогось, не знаю, лимонада хочеться. З льодом таким. Спека. Вчора 1 червня. Ми нічого аж такого не робили. Неділя. Поля об'їжджали свої. У мами були, де ми ще в Юри з Анею були, тож я виставила відео. І вечором ще тракторець приїхав, покропив трошки, але це вже було вечором. То що я хочу вам сказати? А, треба вас ще познайомити з нашим Колею. Були у бабусі позавчора, їли черешню, сиділи. І мама дала Миросику, знайшли вони жука оленя. Ой, космонавта виключити. А то вже нічка закінчилась. А у Миросика ще світильник. Зараз я вам покажу цю нашу колючку. Вчора пробували його випустити на волю, він від нас не хотів летіти. Мирон плаче, бо він не підтримував цю ідею, що треба на волю випустити.
Він не летить, не повзе нікуди, просто стоїть <laughs> на тому дереві, тримається. А він каже: "Мама, ну ти що, не бачиш, що він мене любить, він не хоче мене покидати". Кажу: "Ну то несем назад додому". В общем, так. Він на нього каже, Колючка назвав його, бо він його колить за пальчики, він чіпляється клешнями. А я на нього кажу Коля. Коля Колючка. То вчора він був і Микола, коли ми кричали на всю хату, не могли його <laughs> знайти. А він, може, ігрушками заховався і його не видно. А Миросик ще ж йому в нього ці насікомі, то він тако складає коло колючки тих його, каже, це його брати, його друзі. І так, нова рубрика у Зави на каналі "В світі тварин". Знайомтесь, наш жук-олень Колючка. PS Коля Колян Микола. Що ти, ми скучили за тобою, цілу ніч спав в тій своїй коробці. Ми начитали, що він їсть: кору дерев, відмерлі рештки дерев і сік з дерев. То я бігала, не збирала <laughs> і кльону. Але він, ну, не цапає зовсім. Я думала, що він цими рогами своїми буде там цапати. А він такий хороший. Татові скидаємо, дідусьові. Він каже: "Не мучайте тваринку". А я кажу: "А чого ж ми його мучаємо? Мирон грається, він просто біля нього сидить, носить його по хаті, отак бере його, він не боїться. Але коли ти його береш, він такий своїми цими клешеньками чіпляється. І Миросик навчився брати його між головою і тулубом. То він такий класний колян. І ми ж його, ну, не ображаємо. Вчора він півдня просидів на коконі. То я вже думала, може, він звідти полетить, і просто Миросик уже, ну, не побачить, щоб випускати без Мирона. То Миросик тільки прокидається, вчора прокинувся: "Мама, де Коля?" <laughs> Принесла, він же в нас там був, принесла. Колян, да? Миросику цікаво. Це ж не то, що він там знущається, голову йому відриває чи ще. Він з ним носиться, говорить з ним, малює, кладе його тут на столі вчора. Поклав, <laughs> каже: "Колючка, дивись, колючка, дивись". Так що є в нас колючка. Із світу тварин переходимо в світ рослин. Піони, які мені мамулечка нарвала, я їх вже замінила. А це тітя Люда, сусідка, дала мені. Бачите, різні всі. Теж буду вже міняти, деякі, бо ці вже відцвіли. А там бабки Зоні під хатою пару штук є. Далі показую вам прироста. Це вже новий приріст, бо той, що був раніше, я його вже обвила і вже ось таке листя на ньому. І цей теж вибив прироста. І ось цей вазончик, мені здається, буде скоро цвісти. Ну, по крайній мірі, пробувати. Ну, як не як, пів відра кави вже зроблено, не виливати ж її. <laughs> То поп'ю. Далі Миросику скажу, щоб прокидався, буде снідати, і я піду. Дімка там мені міжрядну зробив між брабантом, а я буду рвати буранці.
Вчора перед сном сидів, малював. Це бігає на мій старий цифровик, він не працює. В общем, всі фото з випуска мого 9 клас я на нього робила. І він бігає, фотографує нас. <laughs> Намалював будинок, каже: "Мама, купиш мені такий, щоб було два поверха?" Кажу: "Хорошо. І басейн." Кажу: "Добре, синочок, ми тобі з папою або купимо, або збудуємо." Оце Буся сидить, малює. Подивіться, який герб намалював. Молодець. Сказав, що дідусьові подарує, то треба заховати. Але ось малював будинок, потім, бачите, перебилось, ну нічого. Оце він сидить, в нього олівці в цьому стаканчику стоять, ну, в кружечки. І це він перемалював герб. Молодець. Все, я п'ю каву. Це треба заховати, оце в папку, мабуть, занести, бо тоді, як будемо будинок вибирати, щоб був схожий. Ви не повірите, ну, Оля в кепці. Аби не впасти там через 5 минут під цим жарким сонцем, вирішила одягнути кепку. Рукавички. Це так воно виглядає. Дімко це промотижив, а отого все мені треба буде обрівати. Оце дощ дав газу цим буранам. Та мені здається, що бур'янам і дощ, і засуха, і, не знаю, торнадо, повні, їм байдуже. Дімко як молодець, працює. Що за питання вічно? Де Діма? Де Діма? Ну я ж як починаю влог, я кажу, Діма туди поїхав, чи Діма отам, ми тут. Чи це ж не видно? Ви, бусі, не ображайтеся, ну я на такі запитання, ну, чисто логічні, де щось видно, не знаю, чи це ви мозги в мене <laughs> пробуєте, чи що. Ну от я або, ну, буду ігнорити такі коменти, або видаляти, або відповідати так, як воно є, що вам не видно, я ж написала, я ж зняла, я сказала. А це ж, ну, ніби розжовую, показую все зрозуміло і такі питання. Чи це діти малі пишуть, що, ну, не розуміють? Або я не знаю, що це. Я вже маю отакий видок. І бо пече по-дурному. Мирончик проснувся. Вже Дімка буде зараз вивозити бур'янчик. Піду привітаюся з Мирошком. Мирошка, ти де? Ти вже мультики дивишся? Одягнути тебе? Як вам такий видок, бусі? Я була боса, бо в мене ось такі капці. Я б в них точно загоріла. Це і в рукавицях була. В общем, кожен раз, як я нагиналася і вставала, в мене темніло в очах, я думала, я впаду туди межи туї. Зараз омиваюся трошки, щоб руки хоч чисті були, вивішую стірку, закладаю другу і пообіцяла Миросику, що наберу зараз у велику миску води теплої, зроблю йому трошки такий занавес. Знов світ крутиться. І буде Мироник купатися. Ага, капці в капцях. Бо басейна в нас великого немає, я його викинула. А має бути новий. І на день народження Миросику вже замовила, хто буде дарувати. Ти мені подаєш? Фух.
Ой, боже мій, помічник, мама.
Я роблю так.
Викручуєш?
Да.
Молодець.
Ой.
Ой, дякую. Оце вже помічника. О, так викрутив. Папа, ти бачив, який в мене помічник? Дякую.
Холодок зробити, Мироновичу?
Да, зараз він тут буде купатися.
Басейн?
Я думала, що я його викинула, а я його не викинула. У нас є самий перший Мирошкин басейн, так що ніякої миски, Мирон.
Да,
Буде зірочка. Якщо вона не пробита.
Тільки сюди, Мирошка, йди сонечко, бо згорить спинка.
Вона забери вже. І забери очки.
Давай.
Будь ласка.
Хлопців кайфи. В одного і другого, а я йду обід готувати. Таке життя жіноче. Теж не проти й до Мирона лягти і в коконі посидіти. А зараз ламай голову, думай, що варити їсти. Ще в Миросика ліжко. Тобто після Миросика треба застелити в одній кімнаті, вже застелила, зараз в другій. А! Я вже в машині йду, їду в магазин за картошку. У нас вона як в цигані. Я так люблю таке. <laughs> Добре, що хоч простінь не в цвітах. А якось так. Я вже біля магазину, бусі. Тут картошки нема, їду до мами. Я вже просто не хотіла у мами брати. Ми вже стільки мами всього набрали. Ми як у магазин до неї ходимо. Але добре, що мамуля близенько живе. Мама, дайте картошки.
Забирайте всю, я не їм картошку.
У магазині немає. Привіт, кіт. Привіт, я буду тебе чухати. Дивіться. Чого ти кричиш? Дивіться, які вже мами. Трояндочки, і там, і тут, і це ж тух-тух-тух-тух-тух. І ці вибили вже. Тик-тик-тик-тик, мама їх покропила від тлі чи молі. Від кого, мам? Від тлі. Ну, чого ти сваришся на мене? Покажи свого маленького буську, бо ми вже в Семенюків три штуки бачили. З города видно? Мама, такого, дві штучки.
Суп доварюється. Я не витримала, бусі нажарлася сала з зеленою цибулею. Так що штиняє від мене хорошо. Зараз насипаю хлопцям і йду купатися. Наберу ванну води, буду купатися, бо я кепку не знімаю, бо знаю, що зараз на голові там як дурного на хаті. Просто розвернула козирком назад, <laughs> щоб не битися дзьобом в кухню. Та я вже буду купатися. Хто це там біжить?
Іди, покажу щось тобі. Іди.
Все, супчик готовий з курочкою. Аля бульйон, але суп. Зву чоловіка. Бо Мирон уже кашу їв. Набрала собі води, зараз вимкну ще. Буду талапатися. Я вже покупалася. Зараз буду, не знаю, відкривати вікна, двері, бо виходити в коридор. Це перша і єдина причина, бусі, чого я в 2009-му, 8-му році обрізала своє довге волосся. Це було літом, в кінці літа. Я втомилася сушити волосся оце феном. Я виходила з ванни мокра. Оце я покупалася, стала сушити волосся феном, виходжу з ванни, а я мокра просто. То ці коси всі липнуть до шиї. Я сказала: мама, я хочу відрізати коси, що вони мені так заважали. Тому зараз вмикаємо хвен і сушимо волосся. І я знову вийду червона і мокра. Я вже висушилась. Іду зараз бусі доставати речі літні. Один із великого мого чумайдана. Миросика речі у нас під ліжком. Ми завтра йдемо на день народження до нашої знайомої Свєти. І треба вже щось літненьке одягати. А я тільки оцей сарафан достала, зараз ще сукні подістаю Миросику, футболочки, шортики, Дімині якісь шорти перестираю, щоб вже у нас були літні речі. Бачите, який в мене гардероб з Полтави. Я собі там зберігаю літні речі. Так, малого шортики. Я все перестираю, а потім ми вже будемо міряти, в що ми влазимо, що не влазимо. Так, шорти. Ось такі шорти. В минулому році вони ще були великі на нього, і ми їх ні разу не одягали, але за... Дивіться, яка кепа, а? Нормально по вулиці ганяти. Так, світлі до світлих, щоб прати речі. Ось такі шаляні шортики, теж здорові. Ну нічого, попремо, побачимо, чи на наступний сезон лишати. Так, а це домашні шортики, також все будемо стирати. Домашні, домашнє, домашнє. О, це просто така синенька. Ой, це така малесенька на нього. Мабуть, вона вже не буде йому. Так, це також домашнє. Ой, це минулорічне, його на 4 рочки одягали. <laughs> Пам'ятаєте цей прикид? Можливо, завтра одягнемо. Поміряємо, я попру і будемо міряти. Сорочка ця.
Так, далі ось ця футболка. Теж все буду прати зараз. Шортики домашні. Ой, ця кофта. На нас вже штани малі, а кофта буде норм, то можна буде одягати під якісь штани. Можливо, щось такого кольору треба буде купити. Ну, це поки не трогаємо. Все, Маросика речі є, дивлюся до своїх. Так, сукенка оця з кольцом чорненька. У мене, мабуть, все чорне. Так, це футболки. Так, це що? Така ще штука. Можна теж попрати в чорному разом. Так, маєчка на бретелечках. Теж беремо в чорному. Зараз я закидаю стірку і їдемо. Добре?
Що ти йшла прибрати речі літні вже?
Та ні, літні постирати. Шорти твої постирати. Завтра в шортах поїдеш. Да? Оцих з карманами. Вони десь тут.
Так вони чисті ж.
Ну, постирати можна.
Нащо, як вони чисті?
Щоб пахли.
Вони так пахнуть.
Ти їх вдівав.
Та й що?
Ну, Діма! Заклала трошки патли. Уже переться чорна стірка вся. Поки ми будемо в лісі, вона попереться, а потім кольорову вімкну. Їдемо в ліс в бусі, позбираємо шишки, бо це ж тут прорвали бурянчики, а Діма не назбирав до кінця агроволокна шишок. То їдемо, поки спека, що ми сидимо в хаті, а так хоч потинімо. <laughs> Софійку зустріла. Видно, йде гуляти. Ой, там качечка пливе.
Мам, я до Софійку теж поздоровати.
Поздороватись будемо їхати назад, привітаєшся з нею, добре? Боже, вже так пахне. Все зелене, гарнюще таке. Іди до мене, зайчик. На джунглі, так? Да? Приїдемо вже, не буде так жарко, будемо мити ляльку. Що?
Це похоже на джунглі.
Да, зайчик. Пішли. Що там?
Мам, мене колять комарі.
Колять?
Угу.
Колять. Все, їдемо додому. Тут два мішечка назбирали і покинули, бо дуже кусають комарі. Зайчик, лиш не чухай, пожалуйста. Добре? Діма вже буде висипати шишку, сюди під'їхали. Далі поїдемо до мами. Візьмемо на мийку, або візьмемо мийку, або у мами помиємо машину, да? Покажи. Боже, бідна дитина. Боже, боже. Мама поцьомає, добре? Як відлічається минулорічна і цьогорічна. Це вже вигоріла.
Що, папа бере з собою? Да, бере з собою. Дома помий, да, Мирося? Лишився у бабусі, не хоче додому. А ми їдемо мити лялю. Машинка ще пере. Я думала, що вже закінчила. Зараз достаємо коврики з машинки і миємо. Бібіка наша. Все. А я беру тряпочку, мисочку, і я буду чики-чики-чики-чики. Що чесно, бусі, це діло не люблю з самого дитинства, бо треба було мити татову машину сімейну, я і брат. Потім брат поступив, я то діло робила. Потім в брата ще з'явилася <laughs> машина, я ще брату мила машину. І оце тако зараз, коли треба мити свою, то в мене, знаєте, бажання нема. То я більше любила на мойку її заганяти, чим сама мити. Мій любимий топік. <laughs> Треба купити сарафан. У мене за молодості була оця така жатка і отак з відкритою спиною. Подивіться, як руки побабчилися. Так мила. Мила, мила, воно щось мене роз'їло там аж. Тут ні хімії, нічого не було, все так само. Що це таке? А це бусі вчора загнала. І сама не поняла, як і де й що. І думала, що це в мене тріснуло. А це я туди загнала колюк. І я тільки що отак зробила, протягнула, і колючка вилізла звідти. Оце. Я згинала, і воно мене боліло. То я думала, що це поцарапане, а там колюк був довгий. Я зараз тече, я помию вікна, дзеркала, потім відкриємо. Буду протирати пороги, пилососити. Салон протирати. В общем, працюємо. І того 2 години, Бусь, 2 години. Мили разом з Дімою, а вже я мила пороги, протирала, натирала, пилососила. Скрізь. Скрізь. Дверки, пороги, фіть, фіть, піть, піть, сідушки, боже. Так довго. Але чистенько, чистенько. Зараз ще підсохнуть коврики і буду стелити, щоб насухо-насухо висохли. Знайшла кінець переноски, Бусь. У мене печуть плечі. Мені здається, я згоріла. Вам там видно чи ні? І це ж бретельки опустила спеціально, щоб загоріти нормально. Але в планах було <laughs> загоріти, а не згоріти. Чи це мені так здається? Що ви скажете? Ану.
Вже я зараз в хаті побачу, згоріла я чи ні. Дімка пішов далі трошки полоти бурянчики. У мене вже руки не вистачає на цю переноску здорову. А її там ще є. Пальчиків, пальчиків не вистачає. Ой, вона така холодна. Так класно. Помила Мирошкиного компанії, несу назад у ванну. От вже ж сарафан маю. Саморобний. Я вже бачила свої плечі. І да. Я таки благополучно згоріла. Уже іду вивішую стірочку, заклала нову. Опа. Дуже різнокольоровий одяг. Ну, оця майка, що це засланий козачок. Не знаю, як вона сюди попала. Ой, на ніч я цей шатьор буду розбирати, бо привезли вже, бо Миросик сказав, не розбирайте, я ще завтра буду. Але привезли від мами палатку, пам'ятаєте, це з дня народження. Мирошкиного сорочку. Будемо її розкладати і ставити десь ось тут, щоб можна було і ляльку, якщо що, загонити. І басейник для Миросика. Що, йду трогаю коврики. Можеш уже, да? Оце було ще мокре. Ні, ще капиночку. Ще капиночку. Ой, оце, бачите, це що темніше, то мокріше. Ще трошки. Раз зайшла в хату, хотіла Дімі водички винести. Отак я відкриваю. А він вже тутки. Бо я хоч тут талапалася в воді, але все рівно на сонці. А Діма там без води, але в нього чуть-чуточку був холодок, але він йому так допомагав, як мені та вода. Ой, дівчинка солоденька. Помнимо, підписуємося, да? Підписуємось. Ага, Дімка. Це вам.
Бачив? Я як стала оті пороги витирати, все, це капець. Наче така маленька, а як мити, та й півдня мало. Діточка. Я рахую, ми сьогодні молодці. Подивіться, як я гарно тут буранчики порвала. Дімко там розчищав, тут міжрядну робив. Молодці, молодці. Моя дівчинка улюблена. Я їх всі люблю. Не всі дуже цікаві. Але ця моя фаворитка. Колючки, колючки. У нас тут зелене, салатове, блакитне, фаволетове. Яке хочеш. Яке хочеш. Ну і риже, бурани, без цього ніяк. Тоді на фоні бусю, цієї нашої краси і Дімки, <laughs> трудового Дімки працюючого, буду казати вам пока-пока. Далі що, поїдемо, заберемо Миросика, буду гріти вечерю, мити ноги і лягати спати. А завтра новий день. Я вже думаю, буду знімати, як ми поїдемо на Сабантуй. Надіюся, Свята дасть добро. Ну, бо я спитаю, так негарно. То вже підготовкою все, як ми вдіваємося, збираємося, знімати не буду, а вже зніму, як ми прийдемо в гості. Все тоді, бусі. Дякую, що були з нами. Дякую, що ви коментуєте, підписуєтесь, вас кожен день все більше і більше, і це не може мене не радувати. Тоді все, цілую, люблю, ваша Зава і оно Дімко.